Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І ви, друзі, просто не повірите. Я десь заблудився. Я просто не знаю, де місто. Я взагалі не знаю нічого і де все. Я був у своєму поселенні і думав, що трішки пройдуся по, типу, про, просто по лісу і буде там далі місто. І я це знав. Ну, я десь заблудився і не знаю, де я саме. Тому, друзі, будь ласка, поможіть, як можете, бо я взагалі не знаю. Так, і... Що? Поселення номер тринадцять. Не віриться. Що, друзі? Я все ж таки попав сюди спустя два місяці. Як, друзі? Я ж поп... Як? Я, я, я пам'ятаю, я покинув це село двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вернувся. Що? Це просто капець. Я якось попав сюди. І я не знаю, навіть селяни поки не бачать, бо тому що тут вони просто в шоці. І вони по роботах мають йти, і все таке ж. І тут я бачу якусь скриню. Житель бачить, щось говорить на мене, типу щось там говорить, щось там люди, люди на мене говорять, що, я не знаю. От давайте подивимося, що в тій скрині. Три, два, один. Що? Так, друзі, я взагалі не поняв. Да, у мене були ті смарагди, бо тому що я їх просто мені... Я був, я працював на роботі, бо там більше дають зарплату, як я і знаю, да. І там, коротше, я йшов щось купляти за цю зарплату. Но, друзі, повернися, автор номер тринадцять, оригінал. Типу, це книжка якась. Давайте ми її прочитаємо. Якесь поселення від селянів, пише там повернися. Читаємо. Я думаю о тобі кожен день, думаю, що ти ще тут з нами. Мені ще досі не віриться те, що тебе тут немає. Це точно про мене, друзі. Це точно про мене. Ну, це от просто так не може бути, чесно. Та. Це, це точно про мене. Е, ти покинув нас та пішов до інших. Капець, просто, друзі, я просто хотів переїхати, а вони мене ще й тримають як винуватого, тому що я їх покинув. Ну так і є, я покинув. Вибачте мене, будь ласка, селяни. Я не хотів, мені так сложилася ситуація, і тому треба було вас покинути, і ваше село, і треба було приїхати в інше.
А ти покинув нас та пішов до інших. Чому світ такий? Я не знаю. Я просто сам не знаю, чому світ такий. Ти попросиш нас пробачення, коли повернешся, і ми при... по- вибачимо. Повертайся. Друзі, мені сказали повертатися. Я, друзі, не знаю, що в такому випадку робити, друзі. Просто напишіть мені в коментарях. Я просто не знаю, я прочитав цю книгу "Повернися", автор т- м, село номер тринадцять, і щось його тут залишили. Типа, вони щось знали, типа, що я тут буду гуляти і потім сюди зайду, і е, дум- думали, що я сюди прийду і спеціально зайду на ту скриню подивитися. Ну, я так думаю. Вони всі тихі такі. І, кстати, книга така є, ну, друзі. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, повертатися мені в село чи ні. Лишу це на пам'ятку. І поки піду назад в своє село, яке знаходиться ось там. Коротше, селянини, я подумаю. Але я піду в своє село. Там мене чекають один. Або мене чекають, коротше, там друзі, якщо хтось і не знав.